Я прочитаю з двох місць Слова Божого. Євангелія від Луки, 22 розділ, 14-15 вірші читаю, і Ісаї, 53 розділ, 4 вірша буду читати. А коли настав час, сів до столу і апостоли з ним, і промовив до них: «Я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму». І пророк Ісая говорить: «Він немочі наші узяв і наші болі поніс». Я хотів би все це озаголовити так: болі Христові, болі Христові. У нас сьогодні, брати і сестри, особлива вечеря Господня. Ми її звершуємо в пам'ять тої, що Христос її провів з учнями своїми напередодні голгофських страждань. І ви знаєте, вона проходила в особливо сердечній атмосфері та вечеря. Христос, якщо ми читаємо євангелистів, помив ноги своїм учням. Вони стали вкушати пасхальну трапезу, потекла задушевна бесіда Господа з учнями. І учні, як ніколи, відчули близість до себе їхнього Спасителя і Господа. Була звершена таким чином, брати і сестри, перша в історії новозаповітня вечеря. Ви знаєте, я перечитував це все і, признаюсь, мені важко десь зрозуміти, осягнути, як Христос міг створити і підтримувати ту спокійну обстановку трапези, знаючи абсолютно все, що йому належало пережити, що його чекало. І то ближчий час чекало. А його чекали, брати і сестри, ми знаємо, що дуже тяжкі страждання. І як оце можна було спокійно вести бесіду? Знаєте, створив таку атмосферу, що вони довірливо питали його. Я відповідь знаходжу в тому, що велика духовна сила нашого Спасителя обумовила це. Велика духовна сила. Але хотів би оговоритися, не секрет, що досить поширеною є думка, що духовна сила в здатності впливати на людей.
А дехто бачить духовну силу, і то велику силу в особливих духовних дарах. Знаєте, я не відкидаю цього, то так, дійсно. Але перш за все, говорячи про духовну силу, мабуть, треба вказати на це, це здатність не губитись в екстремальних ситуаціях, стражданнях, випробуваннях. І саме цей приклад дав Господь для нас, брати і сестри. І Він в той вечір зберіг своїх учнів від дочасних тривог. Зберіг. Він їх не загрузив оцим усім, що йому треба було самому перенести. А сам він готувався, брати і сестри, сам він готувався, і це було сховано від очей учнів до дуже тяжкої боротьби і величезних страждань. І ми нашу тему означили болі Христові. І ви знаєте, наш Господь Ісус Христос зазнав різні болі, брати і сестри, і то різні. І я хотів би про це, щоб ми сьогодні коротенько пороздумували. І три різні види болей, страждань. Це тілесні страждання. Вони, кажуть, на першому плані ми їх бачимо. Душевні страждання і, нарешті, духовні страждання. І я хотів би по окремості нагадати дещо про ці всі страждання, брати і сестри. І знаєте, для того, щоб ми хоч наближено уявляли все те, що нашому Господу прийшлось перенести. Тож, перш за все, тілесні страждання, тілесні болі Христові. Він до них готувався і Він їх зазнав, брати і сестри. Без претензій, звичайно, без всяких претензій на вичерпність і навіть на послідовність в тому, що я буду говорити. Але скажемо ось що. Брати і сестри, вони почались до Голгофи. Вони почались до Голгофи. Читаємо Матвія 26 розділ, 57 вірш, таку деталь. Вона з ситуації в Гефсимані, це ще не Голгофа. А вони, написано, цебто люди від первосвященників і старшин народних, схопили Ісуса і повели до первосвященника Каяфи. І я осмілюсь сказати, це вже перші болі, брати і сестри. Ви скажете, які? Хто знає, як хапають і як в'яжуть при арешті, і особливо, коли це роблять натравлені, нацьковані виконавці, той знає, що це дуже боляче. Викручують руки, викручують руки, залишають від стусанів на тілі великі синяки. І це наш Господь Ісус Христос в Його ніжному тілі. Брати і сестри, оце Він усе прийняв. Прийняв. І Читаємо далі, повели. Можна думати, йшов. Брати і сестри, але будьмо реалістами. Коли сказано повели, не написано пішов, а повели. Це знову штовхани, брати і сестри. І то як можна більше, щоб боляче було. І для чого це кажемо? Щоб ми десь більш повніше бачили те, що переніс наш Господь. Я коли оце собі читав і роздумував, і кожен раз спотикався на цьому, що це Господь. Брати і сестри, ви знаєте, уявіть собі, коли б знущалися над нами, так як ми оце читаємо, наші діти, і коли знущалися б над нами вороги, це різні речі. Брати і сестри, а для Господа це над ним знущалося його твориво. Люди, які створені ним, а він Господь. Перед ним закривали лиця свої серафими, брати і сестри. А люди били. А люди били. Знаєте, це неймовірно. І наш Господь терпів оці болі. Слідуюча деталь в фізичних болях, муках Христових. В 67-му вірші Матвія, 26 розділ, де написано, що його дійсно били по щокам, а потім сказано, а інші киями, палками били, брати і сестри, палками били. І я тільки ставлю таке питання, коли це читаю, як довго і боляче, дорогі друзі, а без обмежень, а до захочу. І знаєте, якщо були обмеження, то знаєте, з якого боку вони були обмеження? З боку Отця Небесного, бо наш Господь Ісус Христос мусив умерти не там, а умерти на Голгофі на хресті. А люди били. Яке пояснення оцій чудовищній оргії? Ви знаєте, це так старався ворог Божий. А вони його були виконавці, вони його владі були. І коли я роздумав над цим, то хочу сказати вам, брати і сестри, як собі я це сказав, борони нас Господь віддавати свої почуття під вплив ворога. Бо він може з людини зробити нелюдь. І так воно було і в тому випадку. І Христос наш вкусив від отої людської озвірілості. В плані фізичних мук я особисто сприймаю також і нічні допити нашого Господа Ісуса Христа. Допроси.
В домі первосвященника. Ви знаєте, це були муки. Муки, які виснажують, виснажують. І як довго це було, цілу ніч. А нашому Спасителю, дорогі друзі, це треба було перенести. Я питання таке ставлю, коли це подивитися все. Про що мріють люди, коли отаке переносять? Ви знаєте про що, брати і сестри? Скоріш би вмерти. Скоріш би вмерти. Але нашого Господа попереду чекало ще дуже і дуже багато. Знаєте, били його дуже і дуже багато. Бив Пілат. Я інколи зустрічаюсь з таким відношенням до Пілата, і то, знаєте, так десь хочуть його погладити начебто, що він є жертва, чи він був жертвою чужої волі. То не зовсім так, брати і сестри. Читаємо 27-26 Матвія. Пілат після того, як наполіг натовп на розп'ятті, написано, відпустив Варавву, а Ісуса, збичувавши, видав на розп'яття. Бив. Бив батогом, брати і сестри. Бив батогом, бичом бив Пілат. Пілат, інтелігенція бив, дорогі друзі. І дав своїм людям приклад подібне продовжити. І тому читаємо далі ми Матвія, 27 розділ, що знущалися над Ісусом Христом цілий полк, відділ, цілий полк. І написано, тернового вінка йому на голову задягнули. Питання, для чого? Щоб насміятись? Так, але не тільки. Бо далі написано ось що. Били палками його по голові, по тій коронованій терниною голові. Це вишукана жорстокість, садізм. І я коли читаю, дорогі друзі, хочеться закликати нас до того, щоб ми, уявляючи хоч трішечки це, плакали над тим, якою може бути страшною грішна людина, що може робити. І разом тим поклонялися нашому Господу, що Він погодився це перетерпіти, прийняти від людей, від свого творіння, повторюю. А далі була дорога на Голгофу. Йому треба було нести тяжкого хреста. І знаєте, і це не теж не нести, що хтось ще й поможе.
Брати і сестри, а знову це змушували б'ючи, б'ючи, батогами, бичами б'ючи. І так було, дорогі друзі, з нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. І нарешті тоді вже самі муки Христа. І дуже старалися кати. Знаєте, забивали цвяхи в руки і ноги Його. Не в дерево, дорогі друзі, а в тіло. Це жахливо. А потім висів на тих цвяхах протягом 6 годин під палючим сонцем. І це важко уявити все, жахливі муки і без всякого полегшення. І це полегшення, я хочу зауважити, відмовився від нього сам Ісус Христос. Йому давали для полегшення ото жовч. Брати, він відмовився, хотів прийняти повну чашу. І лише тоді, можна сказати, нарешті, нарешті смерть. Отака картина тілесних страждань нашого Господа Ісуса Христа. І то, знаєте, тільки маленьким дотиком, і то штрихами. Дорогі друзі, і коли ми будемо чути при звершенні вечері Господньої оті слова нашого Спасителя, коли будемо приймати хліб, Він сказав: це тіло моє, що за вас ламається. Брати і сестри, хай перед нашими очима ця картина буде, хоч натяком, щоб ми не були байдужими, приймаючи вечерю Господню. Бо то є гріх, байдужими приймати вечерю Господню, то є недостойна участь. Але наш Спаситель зносив не лише фізичні муки, а ми вже на початку сказали й душевні муки, і вони були не легшими, брати і сестри. Ми не в змозі їх окреслити, бо коли фізичні, вони десь передаються більш словами такими били, забивали гвозді, то за душевні муки ми тільки віддалено можемо говорити. Але коли вони почались, брати і сестри? Коли почалися душевні муки нашого Господа Ісуса Христа? І ви знаєте, задовго, задовго до Голгофи. З того часу, коли ми читаємо в Євангеліях, Ісус Христос почав говорити своїм учням про те, що його чекало. Він говорив. Він говорив, і він все це бачив наперед. І в цьому передбаченні, брати і сестри, уявіть собі, він страждав.
Він до іоти все бачив. Бачив, як його будуть бити. Бачив, як будуть знущатись над ним. Бачив, брати і сестри, бачив. Бачив. Як будуть його принижувати, як будуть плювати на нього. Бачив наш Господь Ісус Христос. І це знання приносило йому душевні болі, передчуття. І я так думав над цим і думаю, яка подяка нашому Господу, що ми багато чого, що нас попереду чекає, не знаємо, брати і сестри. Як добре, що ми не знаємо. Нам інколи хочеться заглянути в оте. Але то, брати і сестри, то додаткові муки. Додаткові муки. А Христос знав, знав все і, знаючи, від цього страждав. І коли ми читаємо, що в Гефсиманії він був у смертельній тривозі, і піт його став, немов каплі крові, що спливали на землю, Лука так пише, то це ніщо інше, як Христові душевний мук. Це так тяжко він передчував все те, що йому належало перенести. А йому належало те, що ми вже говорили, от і фізичні муки. Вони щільненько були. Це він знав, дорогі друзі, що вони біля нього поруч. І коли він був на вечері Господній, це було за раховані години до цього всього. І від цього достатньо було, щоб знаходитись в смертельній тривозі. Але було не лише те. Наш Господь знав багато-багато чого більше. Він знав, наприклад, те, що первосвященники, духовні лідери народу ізраїльського його підступно видадуть на страту, на розп'яття. Знав. А це ж були люди, дорогі друзі, особливі для нього. Це люди його храму були. Його храму. Він знав, що не тільки вони, весь ізраїльський народ в переважній більшості не зрозумів відвідин його і тому стане на стороні тих первосвящеників. І знав ту долю, яка чекає народ ізраїльський, брати і сестри. Знав наш Господь. І страждав від цього, що знав, що чекає народ ізраїльський. І не тільки от тих переживання, що в 70-му році руйнування Єрусалиму, храму, брати і сестри. А наш Господь Ісус Христос бачив всю історію Ізраїлю в його розпорошенні, і сьогоднішній день бачив, і страждав від цього. Адже це був для нього особливий народ. Знав він також і окремі моменти. Знав він, що Юда його видасть.
Знав, що відречеться Петро, знав, що учні покинуть його і розбіжаться. Зневіряться учні, брати і сестри. А це ж такі близькі для нього люди, знав і страждав від цього. І знову об'ємне таке, він бачив і знав, що для багатьох людей його жертва буде даремною, брати і сестри. Ви можете собі уявити, коли ми щось робимо, і воно є даремним. Боляче, правда ж? А коли це такими муками далося, і мільярди людей це не приймають, брати і сестри. Мільярди людей не приймають цього. І наш Господь знав, що це так буде, але йшов страждати, вмирати. І знав він, що буде судити цих людей. Йому було боляче. Він прийшов, щоб спасти їх, а він бачив оцю перспективу багатьох людей, що йому треба буде їх судити. І це були страждання, страждання люблячого серця нашого Спасителя. Дорогі друзі, але я хотів би ось на чому цей розділ закінчити. Він бачив і нас. Бачив? Бачив. І що бачив, брати і сестри? Це питання, яке я хотів би, щоб кожен до себе поставив. Якщо він бачив наші шляхи, наші дії, наше життя, християнське життя, брати і сестри. Але за словом християнське треба ще дещо розшифровувати. І воно нерівним було. Як ви думаєте, брати і сестри, коли він це бачив, а ця здатність у нього була як у Бога, здатність все бачити і масштабно, і по окремості. Він страждав від цього чи ні, коли нерівне життя бачив? Страждав, брати і сестри. Я хотів би, щоб сьогодні, коли будемо ми звершувати вечерю Господню, озирнувшись на своє власне життя, сказати нашому Господу: прости нас, Боже, прости нас, Боже. І хай Господь благословить нас на такий саме відгук вечері Господній. Нарешті, лише дещо про духовні муки нашого Спасителя. Знаєте, я думаю, що взагалі не тільки я і інші здатні дуже мало сказати щось у цій області. Це область переважно таємничого. І тим більше, що йде мова про Сина Божого. Тому буду гранично лаконічним. Я скажу лише дещо, і то просто цитуючи написане в Слові Божому. Читаємо в 2 Коринтян 5:21. Того, хто не відав гріха, тобто йдеться мова про Христа. Він, Бог Отець, учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою у нім, в Ісусі Христі. Знаєте, не секрет, я скажу вам своє відношення. Мені зрозуміліше чується російський переклад. Не знавшого гріха, Он сделал для нас жертвою за гріх. Але мусимо погодитись, За оригінальним текстом, все-таки так, як в перекладі Огієнка. І тому того, хто не відав гріха, Бог учинив за нас гріхом. Мені це важко з'ясувати, зрозуміти. Але, дорогі друзі, а Христос мусив це випити. Випити. Бо таким було й зусилля Боже на те, щоб спасти нас. І вибачте, що я не здатен більшого пояснити. Але Христос це виконав. Друге, це молитва на хресті нашого Спасителя. Це його крик душі. Боже мій, Боже мій, на що мене ти покинув? Ви знаєте, і знову я обмежусь лише таким зауваженням. Христос – Син Божий, брати і сестри. Син Божий. І Він нероздільний з Отцем, а мусив пережити оце, що є в цій молитві. На що ти мене покинув? І знову виключно заради нашого з вами спасіння. І тому, брати і сестри, ми сьогодні прийшли, щоб це все, можливо, не розуміючи до кінця, поклонитися нашому Господу. Отож, повторимо, тяжкі, неймовірно, тяжкі тілесні муки, надзрозумілі душевні муки, недоступні нашому досвіду жахливі духовні муки. І все це повною чашею випив наш Господь Ісус Христос. Заради чого, ми вже говорили, заради нашого з вами спасіння. І слава нашому Господу, що Він це прийняв, брати і сестри, не зійшов, так як казали йому, зійди з хреста, випив до дна, до дна. І тому нема іншого імені під небом, щоб ним би спастись ми мали, говорить Слово Боже, і ми на це скажемо амінь. Поклонимось сьогодні, дорогі друзі, в вечері Господній нашому Господу і Спасителю. І ще, дорога церква, я хотів би закликати нас до цієї свідомості, будьмо достойні в нашому повсякденному житті такої великої ціни, яку заплатив за наш Господь. І хай вечеря Господня сьогодні буде благословенним святом спомену про це все. І сьогодні вечеря хай пройде так, брати і сестри, для нас Господня, щоб ми були повністю на 100% зосереджені в наших думках, в наших почуттях на тому, що перетерпів наш Господь Ісус Христос. І в глибокому смиренні, десь покаянній свідомості поклонимося вечері Господній нашому Спасителю Ісусу Христу. Слава Йому, брати і сестри! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Амінь. Помолимось.